Гелікоптери, далекобійна зброя та західні ракети для старих е, пускових систем. Працювати над наданням Україні такого озброєння домовилися учасники вісімнадцятого засідання у форматі «Рамштайн». Про це після зустрічі онлайн повідомили на брифінгу представники Міністерства оборони. Зокрема, директор департаменту міжнародного оборонної співпраці Міноборони Геннадій Коваленко поінформував, що наші західні союзники прагнуть надати нам не лише славнозвісні винищувачі еф шістнадцять, а й гвинтокрили та безпілотні платформи. Ще одним напрямком допомоги Україні стане артилерійська коаліція, про створення якої оголосили представники Франції та США. А ще партнери навіть погодилися видозмінити свої ракети під наші старі установки.
Партнери більше ніж одна країна вже працюють над модернізацією західних ракет під е, е, існуючі з совєтського зразка пускові системи і протиповітряні системи. Це фактичний апгрейд старих систем.
Відставити паніку. Таке повідомлення поширило українське Міноборони за підсумками чергової зустрічі в «Рамштайн-форматі». Адресували його усім, хто сигналізує про втрату підтримки України на міжнародному фронті, наголосивши, що почули достатньо заяв від партнерів, зокрема щодо далекобійної зброї, які свідчать, допомога триватиме надалі. Посадовці Пентагону, розповідаючи про результати наради, водночас визнали, від української сторони чують підтвердження, що боєприпасів бракує. Як і хто виходитиме із цієї ситуації, кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко розкаже далі.
вісімнадцяте за ліком «Рамштайн» засідання, але перше цього року, який багато хто на Заході вважає для України вирішальним, пройшло онлайн. Глава Пентагону вийшов на зв'язок із дому, по суті, з'явившись на публіці після хвороби уперше. Сказав, почувається добре і не дочекається повернення до свого офісу. Українські військові, зазначив, продовжують завдавати російським чималих втрат, а Володимир Путін – жертвувати ними. Прокоментував Ллойд Остін і спроби деморалізувати, як він висловився, українців ракетами і безпілотниками. Відтак закликав учасників «Рамштайну» копати глибше, щоб надати Україні більше наземних систем протиповітряної оборони і засобів перехоплення. Сполучені Штати, зауважив, налаштовані надалі допомагати їй у боротьбі проти російської агресії і згадав пакет на двісті п'ятдесят мільйонів доларів, виділений наприкінці минулого року. Останній, як зазначили у Білому домі, якщо Конгрес не просунеться зі схваленням понад шістдесяти мільярдів на фінансування військової допомоги Україні цьогоріч і жодного нецільового використання американського обладнання на цьому Остін наголосив уперше, відкриваючи «Рамштайн», не зафіксовано.
The world, Ukraine's friends have stepped up to help Ukraine's brave troops resist Putin's aggression.
У всьому світі друзі України активізувалися, щоб допомогти хоробрим військам України протистояти агресії Путіна.
We formed an historic international coalition rooted in shared interests and common principles.
Ми сформували історичну міжнародну коаліцію, засновану на спільних інтересах і принципах, і Сполучені Штати залишаються налаштованими підтримувати Україну в її боротьбі за свободу.
And the United States remains determined to support Ukraine.
Після вступної промови голови засідання преса традиційно вийшла. Рустем Умєров вводив колег у курс справи, що ж нині відбувається на полі бою за зачиненими дверима. Пізніше його промову опублікувало Міноборони. Були там, як випливає з неї, зокрема, математичні розрахунки за підсумками того, що сталося. Аби захопити квадратний кілометр української землі, Росія, сказав, витрачала чотириста солдатів, а співвідношення артснарядів було один до шести. Разом із тим, захоплення Бахмута і Мар'їнки у Р Ф, зауважив Умєров, зайняло рік. На дві тисячі двадцять четвертий, додав, у військового керівництва України чіткі завдання і цілі, і закликав до забезпечення технологічного прогресу як запоруки успіху.
Ворог також розуміє значення технологій і покращує їх. Наслідуючи український приклад використання дронів, Росія інвестувала у виробництво F P V-безпілотників. А нещодавно російський потенціал F P V-дронів дещо перевищив потужності України у цій сфері. Ми можемо перехитрити ворога, застосувавши асиметричний підхід за рахунок інтеграції технологій, навчання, точного прийняття рішень і координації.
Умєров наголосив, що для прориву потрібні інновації, для утримання лінії фронту, удосталь техніки й боєприпасів та ремонт. До речі, напередодні у штаб-квартирі НАТО Альянс підписав контракти на закупівлю понад двохсот двадцяти тисяч снарядів ста п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру, що вважаються дефіцитними для України. Важливо, наголосив генсекретар Столтенберг, аби союзники поповнювали запаси, бо допомога Україні триває. На їхні склади снаряди, контракти щодо виготовлення яких уклали, потраплять через два-три роки. Рамштайн засідання традиційно завершилося новими оголошеннями допомоги Україні. Німеччина, зокрема, уперше передасть шість списаних військових гелікоптерів. Канада – надувні човни, а канадські інструктори долучаться до навчання українських льотчиків на еф шістнадцять. До цієї тренувальної місії залучені і Сполучені Штати. У Пентагоні, підсумовуючи вісімнадцятий «Рамштайн», наголосили, що попередні проєкти працюють, пілотів продовжують тренувати, у міжнародних ініціативах утримують лідерство. Разом з тим, участь Конгресу у забезпеченні подальшого фінансування військової підтримки України, зазначили, була би цінною. Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода, спеціально для Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.